По-перше, ми зловили людину, у якій отут написано, що він не просто організатор, а головний організатор. Привіт, Михайло.
Вітаю вас.
Розповідай, як ти дійшов до ідеї зробити взагалі отакий фест?
Ну я вам скажу, тут серед всіх експонатів тут є винуватець цієї історії.
Опа!
Да, я можу пальцем показати, хто винен в тому, що ми зараз тут бачимо, робимо і так далі.
А ну, це хто?
Камеру можна перевести?
Да. Опа!
Це корвет.
Тобто все почалось з нього.
Відношення до автомобілів і відношення до цієї всієї культури почалося з цього автомобіля. Я просто мріяв про нього там років 10, але це була така мрія, типу, знаєте, в яку комфортно мріяти, нічого для цього не робити.
Ну да.
Потім, коли в мене зійшлось те, що і в мене наче є гроші на нього, і я знайшов, що його можна купити, я поїхав в Харків, забрав. Він був трохи в абсолютно в іншому стані. Ми, до речі, сьогодні на малій сцені про це розкажемо. Я забрав його і віддав хлопцям знайомим на реставрацію. І вони мені сказали, що це мінімум рік. В результаті, забігаючи наперед, скажу, що це зайняло 6.
Три, а я хотіла сказати 3, 6.
Да. Ні, 6. А ще це перший виїзд, насправді. В чому фішка? Я в нього встиг сісти всередину. І от тоді відбулося це кохання, я точно зрозумів, блін, як же ж це круто, автомобіль, історія, форми, як раніше робили тачки і так далі. Я колись був на іншому фестивалі, я бачив такі вживу, я пропонував там $200 людині, дай посидіти.
Ага.
Він мені сказав, ні, не можна.
Отак от з'явилась твоя мрія, блін.
Да. І я дуже захотів, я шукав його, моніторив, як тільки він зайшовся, прибрав. І придбали і почали реставрувати. Але я в нього сів, я відчув всю цю атмосферу одразу в голові, там рок-н-рольчик, неон там і так далі.
Мультики.
І все. І мені сказали, типу, мінімум рік, і я вже на наступний день сидів, моніторив і шукав Лінкольна як у Елвіса, ось такого.
Фестиваль Kyiv Car Fest, якщо ви помітили, він мультикультурний.
Да, звичайно, помітили. Бо ми, наприклад, з карчами тут регулярно.
Да. Ось, а в принципі, в кожній культурі є свої якісь, є своя глибина, є свої цікаві речі, рішення і так далі. І це круто, коли хлопці з дріфту можуть поділитися чимось цікавим з хлопцями з тенсу.
Да.
І вони навіть один одному якісь рішення можуть підсказати і так далі. А потім вони всі разом можуть взятися і навчитись у власників класичних автомобілів гарно доглядати за лакофарбовим покриттям. Круто, коли ком'юніті.
Це прям топчик.
Да, і ми хотіли це все звести в одному місці, тому що фестивалі, які є чи були, принаймні на яких я був, вони всі, як правило, вузькопрофільні.
Да, більш до чогось одного.
І, наприклад, і в мене от після того, як я закохався в цю всю класику, в мене з'явилася стара машина, нова машина, занижена машина. І я такий, а як же ж їх всі в одне місце привезти? Бо тут туди не кличуть, цю туди не пустять, бо вона не підходить і так далі. Тому ми подумали, що давайте ми зробимо все в одному місці, кожного по чуть-чуть.
Багато людей, з якими ми спілкувалися, насправді, вони кажуть, ми були там на першому фесті, на якійсь більш-менш стоковій тачці, і потім почалося. Тобто Карфест, він дав такий поштовх для того, щоб далі і далі йти в тюнінг.
Угу.
Це зі Стенсом ми розмовляли з хлопцями, які дисками займаються.
Угу. Угу.
Вони кажуть, ми на першому Карфесті займалися тільки дисками, а зараз вже ще, ще і ще.
Угу.
Тобто це мотивація йти вперед. А як от вам, як організатору, важко кожен раз тримати планку або ще її підвищувати?
Я вам скажу, що саме рішення, <laughs> воно приймається дуже легко. Просто це потім тягне за собою дуже багато роботи. Але ми кожен раз, коли відбувається фестиваль, ось ми пропрацьовуємо щось, і ми такі потім видихаємо, типу, хух, ми зафіксували, повторити це буде легко, типу, все, тоді наступний зробимо легше, набагато і швидше.
Зробили, <laughs> зробили.
Але коли ми сідаємо за наступний, ми відчуваємо, що ми не можемо собі дозволити зробити так само. Ми розуміємо, ні, тут треба чогось більше.
І починається пошук.
І починається і все. Ми після кожного фестивалю отримуємо відгуки, ми читаємо соцмережі і так далі. І ми бачимо, що там є відвідувачі, які він там перший раз побачив, познайомився з якимось дизайнером, почав малювати. Ми такі, воу, так це місце зустрічі, де можуть потенційні учні зустріти своїх наступних, своїх наставників і так далі, або отримати контракт на роботу і так далі. А тому ми вирішили, що давайте ми ще сюди будемо якоїсь освітньої складової додати. І ось це перший наш приклад Lituta Edition. Ми сьогодні про дизайн.
Да.
Ми зробили конкурс, ми отримали за 2 тижні 50 робіт від дизайнерів. Я з деякими з ними вчора спілкувався. Деякі з них їдуть додому вже з контрактами. Люди, які раніше ніколи не малювали автомобілі за гроші, вони їдуть звідси, маючи контракти замовлені.
Клас. Оце реально лайк.
І це круто.
Ми хочемо вам розказати, що тут відбувається. Ми знаходимося в такому класному боксі, де Саузарт клеє оцю цікавезну тачку. Як це взагалі сталося? Так як цього разу це Kyiv Fest Lituta Edition, то був проведений конкурс серед молодих дизайнерів, які створювали отакий цікавий дизайн, і саме цей дизайн він виграв. Отож, впродовж цього фестивалю мають зробити повністю поклейку цього авто. Ми почекаємо і подивимося, як це буде виглядати, а ви, я думаю, побачите от прямо зараз, який же був результат цього оклеювання. Вже є якісь думки, що буде на наступному Карфест?
А в нас все вже є.
Все.
<laughs> Я вам скажу, да.
Все вже. Ну, по секрету ми взагалі робили календар на рік, і ми написали, коли наступний Карфест. І я думаю, може, Михайло нас буде сварити, що ми раніше часу засвітили, коли він буде.
Да. Ні, все класно. Ні, насправді, да, насправді є деякі тематики, які ми, скоріш за все, будемо оголошувати ще за рік, тому що до них готуватися довго.
Але ми плануємо, якби, готуватися.
Наприклад, наступної восени, 20-21 вересня, тематика фестивалю — це буде матеріали, обвіс і карбон. Ми будемо тут все розказувати, так як ви зараз бачите художні локації, що можна малювати балоном, можна наносити каліграфію, можна гравіювати, можна клеїти і так далі.
Вау! Да.
Той ж самий об'єм.
Буде з карбончиком.
Ми зараз готуємо таку ж інсталяцію, як з поклейкою, де ми хочемо за дні фестивалю технічно показати, що таке взагалі робота з карбоном. Що приїхала машина, в нас на фестивалі відсканували, в нас на фестивалі зробили матрицю, в нас на фестивалі постелили карбонове волокно, залили, висушили, дай Бог.
Круто. Вау.
І в неділю ввечері машина вже з цим обвісом виїхала на сцену і показала готовий обвіс, який був створений за цих 2 дні.
<laughs> Де висушили, дай Бог. Круто.
Є технічні певні моменти, тому що щось має висохнути, щось постояти і так далі. Але ми зараз це оптимізуємо, щоб показати. І я думаю, що ми також будемо робити якісь конкурси на 3D-моделювання якихось, наприклад. Ось якщо у вас є класний корвет якогось року і так далі, і вам треба отакий бампер, але трошечки інше, тому що змінюються, як вам сказати, вимоги до цих автомобілів змінюються.
Але трошки інший.
Вони не призначені для того, щоб стояти в пробках годинами. А зараз ми стоїмо в пробках години.
100%.
І в тебе стоїть вибір, чи їхати на вихідних тільки, чи кипіти в пробці. Але це машини, на які хочеться їздити кожен день. Тобі треба нові технічні рішення, тобі треба систему охолодження трошки іншу. Відповідно, для цього тобі треба, можливо, якісь отвори. Ти не можеш замовити це на заводі, тобі треба це кастомізувати.
Ну да. Або можеш шукати задорого десь.
Наприклад, да. А от питання, якщо ти береш, наприклад, цей самий бампер, ти скануєш, ти робиш відповідні отвори, ти трошечки вдосконалюєш систему охолодження і там ще кілька технічних моментів, все, в тебе стара тачка на кожен день і так далі. Ось, тому це важливо, я думаю, що в цьому напрямку будемо працювати. А восени Ой, це восени.
Восени, <laughs> да.
А весною наступного року, через рік, у нас буде все про колеса. Ми вже переговорюємо з кількома партнерами профільними. І в нас буде тут все про двохсоставні, трьохсоставні, литі, ковані, як робляться, як реставруються. У нас буде також конкурс. Ось вам три тачки, класична, спортивна і ще якась, типу, хто намалює кращий диск. І ми ведемо зараз перемовини з виробником, щоб по ескізам конкурсантів, переможці, яких ми визначимо трохи ну, типу, раніше, щоб ми по їх ескізах зробили ці реальні колеса і реально приміряли на фестивалі і так далі.
Да. Ну, коротше, планів просто маса. Важке, важке питання.
Да.
От скажіть, топ-3 за вашою версією авто тут. О, це важко.
А це дуже легко насправді.
<laughs> Да?
Да.
Поїхали. Ну, один я знаю.
Поїхали.
Ні?
Ні, це мій особистий вибір. Єдине, я б трошечки переформулював. Я б сказав, що на цьому фестивалі я от так от легко, взагалі без роздумів, можу вибрати топ-388 автомобілів.
Да, окей.
І можу вам перерахувати.
<laughs> Клас.
Фішка в тому, що ми ж не про змагання тут, ми не про першість, ми не про хто швидший, нижчий і так далі.
Да, звичайно. А от може, що вас. Я розумію, що коли ти бачиш дуже. От я б, наприклад, ну, не вибрала, але це важко.
Давайте, я зрозумів, що ви маєте на увазі. Тоді тут є критерій, по якому можна вибрати. А дивіться, якщо говорити про оцінку авто, ми цим не будемо більше ніколи займатися. Тому що я спілкуюсь майже, це не те, що невдячні, я спілкуюсь вживу під час відбору майже з кожним власником.
Це невдячна справа.
А там важко вибрати, хто краще. Я вам скажу, що кожен автомобіль з кожної категорії – це перлина в підвалі Лувру кожного учасника. Стільки, скільки він вкладає в свою машину, не вкладає жоден інший. Кожен по-своєму. Тому сказати, що ця BMW 6 краща, ніж щось там, ну, да, ви про що?
Ніж там, да, корвет або щось там ще.
Типу, ми тут про любов, про ком'юніті. А єдине, що відрізняє зараз от по деяких учасниках, я скажу, що цього разу до нас поприїжджали машини, які експонуються десь вперше. І от такі, да, оце цінно, круто, що люди перестають, не перестають, давайте так, готові діставати з гаражів і показувати.
І оце цінно, да.
Вони розуміють, що треба, щоб це залишилось в історії.
Да.
Це дуже надихає там і так далі. Тому
Навіть у такий час, коли, ну, небезпечно достатньо достати авто, яке там десь ховається.
згоден, але тут, типу, знову ж таки, є межа. У нас є учасник майбутнього фестивалю, наприклад, в нього також є дуже цікаві автомобілі. І трапився такий момент, що, наприклад, дивіться, я це робив 6 років і нікому не показував. В нього є автомобіль, який він робить 5 років, 4 роки. І він хотів дочекатись кращих часів і показати це. І, на жаль, шахід прилетів в станцію, і у людини мінуснулось 3 автомобілі, які він робив досить довгий час, і він не встиг їх показати.
Блін. Да.
На жаль, тобто вже Не буде з ними фотографій, вже не буде відміток, вже не буде натхнення.
Ну нічого, да, насправді не буде вже, на жаль.
І він після цього він каже: готуйте мені 4 місяці на наступний фестиваль. Я розумію, що ми не знаємо, що буде завтра.
Скільки того життя, це точно.
Чи буду я завтра, чи буде наш гараж завтра і так далі.
Ми всі так живемо, да.
Він каже, я їх робив для емоцій, я їх робив для натхнення, тому я зараз займаю всіх своїх працівників, щоб вони готували до наступного фестивалю. Я хочу, щоб воно залишилось в історії, тому що історія – це коли тебе побачили і запам'ятали. І все, тебе може потім не бути, машини може не бути, але вона буде в фотографіях, в пам'яті і так далі. Тому цей момент дуже важливий, і я радий, що деякі автомобілі, які до цього ніде не експонувались на масштабних заходах, зараз приїжджають, тому що вони стають прикладом для наступних, як треба доглядати, як любити, як зберігати і так далі.
Да.
Ось, тому так.
Скільки машин загалом сьогодні?
388.
358.
Да.
Це от була запланована така цифра 388 прям, чи так сталося?
Ні, ми дивились по локації.
Ага, по кількості, да.
Ну, тобто ми завжди дивимося, да, по локації. Вчора було заїхало 20 зайвих, ми їх дуже важко виганяли.
Зайці, 20 зайців було, розумієте?
Та да.
А скільки було заявок? От 358 відібрали, а було?
Дивіться, в сумі, якщо ми говоримо з партнерськими автомобілями, то з їх десь було 1500 заявок.
Вау.
Ну, відбирати з кожним роком все важче, тому що, для прикладу, перший, другий, третій фестиваль, там дуже легко вибір робити як мінімум з половини. Тому що дуже багато автомобілів було, знаєте, там поцарапані диски, трошки гнилий порожок, там трошечки ржавчина.
Ну да, трошки не то.
Воно наче має історичну цінність, але трошки не те. І таких машин, як правило, була там половина. Тобто ти, умовно, сходу можеш відсікати половину, а потім уже вибирати.
Да.
Зараз таких машин, якщо брати 1200 заявок, які ми отримали вчасно, бо потім ми отримали ще багато, да.
Невчасно.
І це, то з цих 1200 машин 80 авто були явним неформатом. Все інше, це ти сидиш і вибираєш.
Ага. Блін, це важко, тобто в 3 рази більше було, по факту, класних тачок.
Це важко, тому що так, раніше десь було легше, тому що ти такий, це М-ка, берем справжня, потім це Супра, берем справжнє. Зараз ти такий, блін, ну це 5 затюнінгованих, таких оригінальних, то все і так далі, а цих 5 супер, ну, блін, хочеться, але вони просто сток, а ми ж не можемо 10 супер.
А в мене вже 5 супер <laughs> класних.
Те ж саме з BMW. Конкуренція на локацію BMW у нас складає, давайте так, 15 чи 18 місць, заявок щось 250.
Як, типу, як вибрати?
Ну да.
І вони всі класні, і все. Тому ми дивимося вже концептуально. Є у нас, наприклад, добірка тридцяток. І ми такі, так, тридцяточки, є у нас стокова, є стенсова, є для дріфту, є М30, є.
Ще знаєте, що мені цікаво, наскільки важко було домовитись з Ретровілем, бо це локація в центрі міста, і це, ну так, відносно, да, не в центрі, але близько до центра.
Угу.
І іде війна, на жаль, ми бачимо тут там третю штурмову і інших хлопців, які відповідають за всю цю військову тематику на фесті.
Угу. Угу.
Наскільки було важко домовитись з Ретровілем в сенсі того, що може бути повітряна тривога, може там бути шахеди, ракети і все інше.
Угу. Угу.
Наскільки оцей момент був важкий?
Ну, дивіться, насправді ми ж знаємо, що сюди був приліт.
Мені здається, відео не передає масштаби цього жахіття. І це Київ, це мирний Київ.
Коли вони відновили роботу, хоча в нас були спроби до війни, ми ще пропонували щось типу такого плану, але тоді воно сприймалось трохи так, типу, блін, машини в ТРЦ поб'ють вітрини і так далі.
Ну да.
Але потім, коли відновив роботу, то торгівельному центру, в принципі, потрібно було щось цікаве.
Наскільки збільшується у них кількість відвідувачів за ці 2 дні? Бо вчора я паркувалась 1 годину і 20 хвилин.
Угу. Да, десь так і є. Ну, я вам скажу, з тих цифр, що в нас є по трафіку, це десь X3, X4 за вікенд. Здається так. Ну, перший раз, коли ми зробили перший фестиваль, це було тільки 30 машин, тільки всередині, то трафік був помножений на 3. Ось, і після цього, ну, да, так, да, і вони так сказали, я кажу, що ми можемо, але нам треба більше місця і так далі.
І вони дуже здивувались і кажуть, ви нам подобаєтесь. <laughs>
І ми узгодили, давайте спробуємо і все. У нас просто там ще була задумка цікава, що якщо говорити про цифри, ми на перший фестиваль, де було 30 машин, ми потратили, умовно, 100 тисяч гривень, щоб простіше рахувати. А на третю штурмову ми назбирали 400 тисяч гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто X, скількись там. І ми потім понадіяли, що ми зробимо наступний на вулиці більше, зробимо безкоштовний вхід, але давайте донатити хлопцям і назбираємо ще більше. Але вийшло, пропорції трохи не такі, тому що люди не <laughs> встигали донатити, знаєте.
Да. А от, до речі, цікаве питання, бо ну, я особисто не чула такої думки, але я думаю, що ви в коментарях таке читали, що типу там 500 гривень за вхід – це дорого.
І все.
Дивіться, якщо дорого, 500 гривень за вхід, є внутрішня локація, там безкоштовно приходьте, будь ласка, вкритий простір і все таке.
Безкоштовно, да, будь ласка.
Це коштує, на жаль, гроші. Ми насправді дуже розуміємо відвідувачів, які хочуть це зробити за 100 гривень чи за 200. Ну, по-перше, для цього є інші фестивалі, я впевнений, якісь є в такій категорії. А по-друге, ми намагались пояснити це підрядникам, типу, хлопці, ви везете нам кілометр забору, давайте не за 100 тисяч, давайте за 50, бо, типу, ми б хотіли, да, ми хотіли, ми кажемо виконавцям і тим, хто забезпечує технічний звук, кажемо, давайте, ну якось дорого, да, а ось ці шатри, а 150 людей охорони, а 200 людей задіяного персоналу.
Да, нам би теж хотілося б так. Трошки дешевше. Ага.
Ми кажемо, блін, ви такі класні, давайте просто будемо без зарплати зробимо. І ви чомусь вони не погоджуються, да, і все.
Але ні, так не працює, на жаль.
А, наприклад, забезпечення, ми забезпечуємо логістику доставки автовозами автомобілів там, де це незручно.
З інших міст, да.
Ми забезпечуємо зону віпки для учасників, де протягом 2 днів вони можуть прийти, поїсти, спокійно посидіти, безкоштовно, це включено і так далі. На жаль, тут є витрати, які потрібно покривати. Я вам скажу по секрету, минулий рік ми не покрили всі витрати.
Бюджет хочете озвучити чи ні?
Та я
<laughs> Скільки такий фестиваль обходиться? Чи ми залишимо це секретним? Але давайте більше, ніж...
думаю, хай це буде більше, ніж що. Ну, називайте.
Блін. Ну, не знаю, ну... Більш ніж 500 тисяч доларів.
Ні, менше, менше.
200.
Ну, це десь, да, десь так.
Десь так.
Да. Да, я думаю, трошечки більше. Ось, десь.
Ну, воно, певно, ще важко прям так точно порахувати.
Ну, ви розумієте, воно після фестивалю, просто розумієте, тут є як?
Цей бюджет вже після фесту це буде більш реально.
Є затрати, які стосуються цього фестивалю, є речі, які ми там інвестуємо в майбутнє. Наприклад, там покриття під машини, ще якісь конструктиви. Ми, типу, ми їх купуємо за свої гроші, ми розуміємо, що ми будемо його використовувати там скількись там разів і так далі. Тому, якщо взяти отак потрачені кошти, отримані з фестивалю, воно може піти в мінус, але деякі речі ми будемо використовувати потім з часом.
Ну, тобто це гра в довгостроково.
Тому,
Я, до речі, хочу от у захист фесту сказати, бо люди деякі, я також чула таку думку, що вони приходять і кажуть, ой, ну я ці всі машини бачила у місті.
да.
Ну, якби це класно. По-перше, я думаю, що не всі точно.
Угу.
По-друге, ти не бачив їх в одному місці. По-третє, це реально ком'юніті. І це головне, що робить цей фест, як на мене, бо ти приходиш, і от я всіх своїх друзів зустрічаю в одному місці, ми сидимо, п'ємо каву, розмовляємо, і це дуже класно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якби я не була учасником, я б з радістю заплатила гроші і прийшла.
Угу. Угу.
І так насправді було перший раз, як я потрапила на Карфест.
Угу.
Я просто дізналася, зайшла, думаю, о, класно, і ми познайомилися з Михайлом.
Угу.
Отак от і сталося.
І по-друге, що ще дає Kyiv Car Fest, це популяризація взагалі автомобільної культури. От про те, що ми на цьому каналі розмовляємо, і те, що ви робите.
Угу.
Тому насправді я супер за, і ще взагалі, коли тобі є з чим порівняти. Бо я думаю, ви були на багатьох фестивалях, і ми також з Михайлом спілкувалися, коли Adrenalin Drive літав в Америку на виставку, і ми спілкувалися щодо того, як взагалі це виглядає в світі.
Угу. Так. Угу.
Бо я, наприклад, бачила там виставки у Франції, бачила в Європі.
Угу.
І є люди, які, мені здається, нічого не бачили, і тому вони дуже критикують от такі фести.
Угу.
Бо мені здається, що чим більше ти бачив, тим більше у тебе є надивленості, і ти щось десь піддивляєшся, бачиш, як є, як ти хочеш ще краще, і тобі всі фестивалі класні.
Так. Угу. Угу.
Бо мені, наприклад, тут більшість фестивалів я оцінюю класно, супер, щось більш краще, щось трошки менше.
Да. Ну, і я вам. Так, суть в тому, яка в тебе ціль. Це от як з машинами. Піди спробуй ціни, вибери краще. Я коли їду на інші заходи, я не порівнюю його. Мішелька, іди сюди.
Іди до нас, іди до нас.
Біжи сюди. Біжи, біжи, сонечко.
Давай.
Да. Ні, ні, сон, іди на ручки, іди на ручки.
Все норм, заходь.
Да. Зараз, Мішелька, тоді 5 хвилинок, тато зараз закінчить. <laughs>
Коротше, що ми робимо? Ми приїжджаємо обов'язково на Kyiv Car Fest. Якщо ще не приїжджали, не знаю, що ви робите, де ви ходите, бо треба приїжджати. Це по-перше. По-друге, донатимо на ЗСУ, робимо тут збори, дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо змогу тут стояти під мирним відносно небом. По-друге, ми дякуємо Михайлу від всіх, я думаю, учасників, бо всі, з ким ми спілкувалися, вони в захваті.
Я вам дякую.
Ми вам дуже дякуємо за те, що це робите, бо це дуже класна справа. Давайте нам 5.
А я хочу подякувати і вам за те, що ви робите, тому що той медійний супровід, який ви робите, і не тільки про Карфест, а в принципі, ви дійсно показуєте те, що ми там, Сема шоу ту ж саму.
<laughs>
Я у вас дивився випуск, мені цікаво було.
О, клас.
І це класно, тому що це є можливість побачити рідними очима те, що зараз для нас, на жаль, недоступно.
Все, супер.
Ось, плюс те, як ви викладаєте інформацію, показуєте, запрошуєте автомобілістів, це дуже круто.
Дякуємо.
І ми дякуємо всім учасникам, навіть ті, хто не пройшли. Перепрошуємо, просто фізично не можемо помістити, але ми дуже кайфуємо, що від фестивалю до фестивалю рівень підготовки автомобілів росте. Люди вкладають в них більше часу, більше душі, вони вивозять з гаражів те, що ховалось там десятками років. Це дуже круто. І ви можете побачити, якщо ви вставите кадри з вчорашнього дня чи сьогоднішнього, Ці тисячі людей, які приходять, надихаються.
Ставимо.
Якщо хоча б 2% з цих людей після фестивалю підуть собі гуглити чи шукати на покупку щось нетипове для пересування, а щось для душі, я думаю, що це вже успіх. Заради цього треба працювати.
І це, до речі, не обов'язково дороге авто. Це може бути якась стара цікава Honda або там ще щось.
Да. От я вам скажу, до речі, це стосовно учасників, питання, яке часто задають.
Це...
Нам часто присилають автомобілі класні, типу вони нові, вони з салону, вони 25-го року випуску і вони коштують сотні тисяч доларів. І ми їм, на жаль, відмовляємо. І нам потім пишуть, дзвонять, а в чому проблема, а що так, а тачка коштує 250 тисяч доларів, це вам не Civic.
А чо так?
І ми говоримо, дивіться, да.
А оце обідненько було Сівіку <laughs> сейчас.
Але питання не в тому. І ми говоримо, що ми дуже раді вашому вибору. Автомобіль дійсно класний. Якби був десь фестиваль або виставка сучасних автомобілів, у нас тут фестиваль про натхнення і про любов.
Да.
В першу чергу ми оцінюємо любов до авто і любов до людей, які люблять авто. Тому що це там хитре формулювання, за ним дуже глибокий зміст. Ну, коротше, якось так.
Да, так і є. Бо я коли читала от ваш посил на сайті, мені було цікаво там, і от основний упор на те, що це автоком'юніті, на те, що це двіжуха, на те, що це спілкування, і так і є, насправді.
Так. Да.
От я прочитала і думаю, це круто, бо реально вам вдалося. І я вірю, що буде краще і краще, буде перемога, по-перше.
Угу.
І по-друге, зустрінемось на київській сімі, да?
Yes. Зробимо це разом, я думаю, да.
<laughs> Зробимо. Супер, дуже дякуємо.
Все, дякую вам, гарного дня.
Дякуємо за спілкування. До зустрічі на наступному Карфесті.
До побачення.